Привіт-привіт, близнюки! Сьогодні ми поговоримо про листопад 2025 року. Листопад у нас, можна сказати, так трішечки місяць пауз і затримок, місяць перегляду своєї точки зору, да, можливо, своїх якихось пріоритетів і цінностей, взагалі перегляд якихось тем. Тому що в нас цілих 5 планет в листопаді буде в ретро-русі. Дві з них якраз тільки в листопаді почнуть свій ретро-рух. Вас більше за все буде зачіпатися сьомий сектор в листопаді, тобто це партнерські стосунки, як кохання, так і бізнес. 4 вже листопада Марс почне впливати на ваш сьомий сектор, бо він переходить в ваш сьомий сектор в цей день. І він вам додасть активності, енергії в ваш сьомий сектор, да, ваші партнерські стосунки. Тут можуть бути по Марсу якісь нові союзи, як по коханню, так і по бізнесу, якісь можливі нові спільні проекти. Але, до речі, по Марсу хоча й буде ось багато цієї енергії на всі ці проекти, якісь договори, зустрічі, да, все, що пов'язано з бізнесом, можуть бути, Марс може давати конфліктність, бо Марс взагалі в нас така планета, яка відповідає за якісь ризики, конфлікти, сварки, непорозуміння. І тут якраз Марс може давати ось цю підвищену конфліктність, якусь конкуренцію, як в бізнесі, так і в коханні, да, якась конкуренція може бути. Можливо, тут навіть, знаєте, буде спроба вами, що ви будете домінувати, це бажання домінувати, подавити свого партнера. Це стосується і кохання, і бізнесу, да? Тобто і там, і там можна подавити свого партнера. Тобто це може давати Марс такий вплив на вас. Тобто тут просто слідкуйте, да, бо може ця конфліктність виникати за рахунок того, що з вас дуже багато з цієї енергії марсовської йде на сьомий сектор, і ви не будете навіть помічати, що ви якось намагаєтесь дуже сильно домінувати, можливо, навіть нав'язувати якусь свою точку зору, так може бути. Далі у нас 5 листопада буде відбуватися повний місяць в вашому 12-му секторі, секторі підсвідомості, інтуїції. І Повний місяць вам видасть висвітлення питань вашої духовності. До речі, дуже добре в цей час прислухатися до своєї інтуїції, вона може вам щось підказувати дуже цінне і корисне, а також віщі сни можуть вам снитися, тому також слідкуйте за своїми снами. Ще у нас 12 сектор, до речі, про страхи і блоки. І тут може по 12 сектору дати висвітлення цих страхів і ваших блоків якихось. Тому дуже хороший час для того, щоб від них позбавитися, пропрацювати, забути, да, вже пропрацювати і забути. Так можна сказати. Ви можете пропрацювати їх самостійно, да, з допомогою, можливо, медитацій, усамітнення, поїздки в ретрит, можливо, з психотерапевтом, да, з спеціалістом в цій сфері, так може бути. Дуже хороший час також для очищення, роботою зі своєю підсвідомістю, зі своїм внутрішнім я. І взагалі ми пам'ятаємо, що повний місяць – це в нас час позбавлення від усього, не тільки від страхів, блоків і очищення, від поганих звичок, від шкідливих звичок, очистити оселю свою, да, свій простір від негативної енергії, можна якимись ритуалами на очищення, можна просто прибрати в квартирі, можливо, якесь генеральне прибирання зробити, очистити свій простір від речей, якими ви не користуєтесь, від зламаних речей, від усього, що вам більше не потрібне, так можна сказати, бо воно, можна так сказати, захламлює ваш простір, не просто тим, що воно стоїть і займає місце, але і з цією енергією, яка не приносить вам користі, не приносить вам задоволення, можна сказати, це мертва енергія, і не треба себе оточувати цією мертвою енергією, навпаки, треба очищувати простір для того, щоб на це місце прийшла нова енергія, яка буде вам приносити задоволення, да, і приносити вам щастя. Обов'язково буду знімати шортс-відео про повний місяць і про інші важливі, да, які в нас відбуваються події. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок, бо саме дзвіночок вам буде вчасно нагадувати, показувати, да, про те, що з'явилося нове відео або з'явився новий шортс, щоб ви не пропустили, бо по повному місяцю, наприклад, якщо позбуватися шкідливих звичок, то треба починати саме в цей день, тобто 5 листопада. І бажано ж в цей день і побачити шортс-відео нагадування про те, що з сьогоднішнього дня ми починаємо. А також ось вам Мій особистий лайк, якщо ви поставите лайк цьому відео за просування україномовного контенту. Ідемо далі. 7 листопада Венера переходить у ваш шостий сектор. І Венера вам може дати якісь додаткові гроші. Це може бути якась премія, бонус або якийсь додатковий підробіток, додатковий якийсь дохід Венера може вам дати по шостому сектору. Або це може бути, до речі, по шостому, це в нас за роботу шостий сектор відповідає, а Венера відповідає за кохання. Тут може бути якийсь роман на роботі, да, службовий роман, якесь кохання на роботі також може бути. А також в нас шостий сектор відповідає за здоров'я. Тому це може бути по Венері, можливо, якісь витрати на ваше здоров'я, можливо, комплекс вітамінів треба пропити, можливо, обстеження пройти, можливо, спортзал піти записатись, да? Ходити в спортзал також для вашого здоров'я, тобто щось з цим може бути пов'язано. Або ще, до речі, Венера, це в нас ще про красу. Можливо, ви будете займатися своєю красою. А можливо, до речі, це через вітаміни, спортзал, да, ваше здоров'я, у вас і буде ця краса. Далі, 8 листопада в нас ретро-Уран, він все ще знаходиться в ретро-русі, але за рахунок повернення назад він повернувся в ваш 12-й сектор. Він пробуде в вашому 12-му секторі по 3 лютого 2026 року, потім ще трішечки буде в 12-му секторі в прямому русі, а потім перейде, зараз подивлюся, перейде в ваш знак, Уран же ж в вашому знаку в цьому році. По 2033 Уран буде в вашому знаку, Близнюки. Якщо ви не бачили відео, в мене є відео стосовно Урану в вашому першому секторі. Я вам скину в описі, подивитись, чого вам очікувати аж по 2033 рік. Бо це Уран вже останній його раз, як він повертається в ваш 12-й сектор, потім він вийде і вже буде в вашому першому секторі, в 12-й більше не повернеться. Ну, найближчі, багато, найближчі років 80, десь 84 він не повернеться в цей сектор.
Що вам дасть ретро-уран в вашому 12 секторі? Можуть повертатися, да, повернення ваших страхів, якихось блоків, обмежень. До речі, те, що і по повному місяцю, тому тут просто double корисно від цього позбутися. От як дає вам ретро-уран ось цей, да, останній час, можна сказати, останні місяці на те, щоб це пропрацювати і забути, щоб воно вам більше не заважало в цьому житті, то краще це зробити. Бачите, і повний місяць вам ще висвітлює це, але повний місяць, да, тут на 2 тижні, а ретро-уран на більше, аж по лютий. Тобто треба це все пропрацювати і завершити цей цикл. Також по 12 сектору це може бути перегляд свого внутрішнього я, своєї духовності і більше присвячувати час собі, більше присвячувати час, знаходячись в тиші, щось я вже заговорюсь. Да? Тобто усамітнення, тиша, можливо, кудись поїхати в місця сили або в місця дитинства, да? Тобто десь, де ви можете набратися ось цієї енергії, да, ось цього позитиву. Далі, 9 листопада в нас Меркурій розвертається в ретро-рух. Він пробуде в ретро-русі по 29 листопада в вашому сьомому секторі. Сектор партнерства у вас знову зачіпається. Буду окремо обов'язково знімати шортс відео нагадування, коли в нас Меркурій розвертається і що краще не робити, що краще робити в цей час. Що ми не робимо по ретро Меркурію? Ми не починаємо нових проєктів, ми не купуємо транспорт, техніку, нерухомість. Продавати можна, купувати краще не купувати. Можете дивитись, ходити, торгуватись, приглядати, ходити на тест-драйви, тобто все це можна робити. Але саме підписувати купівлю-продаж, да, акт, чи як він називається правильно, право власності, да? Ну, тобто документ, саме найважливіший документ, краще не підписувати. До речі, це те саме стосується і шлюбу. Краще не заключати шлюб. Ви можете святкувати, ходити на фотосесію, да? Тобто, але саме підписувати Свідоцтво про шлюб або до, або після. Так, що ще? Ще ми не робимо ніяких пластичних операцій по ретро Меркурію, взагалі операцій і уколів краси, да, все, що у нас з голками пов'язано. Якщо це термінова якась операція, від якої, звичайно, залежить ваше життя або здоров'я, то ви робите все, що термінове, ви не звертаєте увагу на ретро Меркурій, ви робите. Якщо це планове, все, що можна перенести, все, що не терміново, да, там, можливо, уколи краси можуть і почекати, то також ви або до робите, або вже після. Також в ці дні, в дні розвертання Меркурія, тобто це десь 8, 9, 10, в ці 3 дні краще не їхати кудись, да, не починати свою подорож. Бо можуть губитися квитки, губитися документи, паспорти, ну, тобто якісь затримки бути, затримки рейсів, або щось зламається дорогою, ну, тобто якісь перепони може давати ретро Меркурій. Тому краще ось саме в дні розвертання не їхати, потім можна. Також, до речі, по сьомому сектору не підписувати ніяких важливих угод, тим паче ніяких кредитів на бізнес або на якусь закупівлю по вашому бізнесу. Також почекайте, поки Меркурій вийде з ретро-руху. Не підписуйте ніяких угод, бо потім можуть бути якісь підводні камені, або щось там, знаєте, дрібним шрифтом десь було написано, ви не помітили, або ще щось. Тобто можуть бути якісь, да, такі теж перепони, те, що ви не помітите, не побачите, так що може бути. Або кращий варіант знайдеться, і по бізнес-партнерству теж може бути, кращі взагалі бізнес-партнери, так, і таке може бути. Далі, що ще? По сьомому сектору, до речі, у нас сьомий сектор ще і за розлучення відповідає. Тому тут не поспішайте розлучатись також. Дайте ретро Меркурію вийти з свого ретро-руху, тому що підвищена емоційність в нас під час ретро Меркурія може бути, і можете погарячкувати, подати на розлучення, а насправді ви цього не хочете, і або передумаєте, або ще щось. Тобто тут теж краще дати собі обдумати, да, ось якраз до кінця ретро Меркурія, якщо нічого не зміниться, ваше бажання не зміниться, то тоді вже можете починати процес розлучення. І по сьомому сектору в нас ще судові справи, вони також можуть ставати на паузу, затримуватись, переноситись, вноситись якісь правки, ну тобто щось, теж якісь перепони можуть бути в тих судових справах, які вже в вас є.
Далі, 11 лютого, вибачте, листопада. 11 листопада Юпітер розвертається в ретро-рух. І пробудеть він в ретро-русі по 10 березня 2026 року. І він знаходиться у вас, Юпітер, в вашому другому секторі, секторі фінансів, доходів. І ретро-Юпітер може дати якісь паузи, якісь затримки або перегляд ваших цінностей, перегляд вашої точки зору з приводу ваших доходів, фінансів. Да? Можливо, захочете щось змінити, щось вам буде не подобатись, тобто якось так може бути. Або затримки теж можуть бути, навіть затримки в зарплаті, тобто це доходи не обов'язково якісь додаткові, це ваші безпосередні доходи, тобто, можливо, вам будуть затримувати зарплату. Далі, 20 листопада буде відбуватися новий місяць у вашому шостому секторі. В новий місяць ми пам'ятаємо, що ми пишемо наші блокноти бажань, також буду знімати шортс-відео нагадування, коли ми це робимо. Але також новий місяць в шостому секторі може дати вам якісь нові пропозиції по роботі. Або там, де ви є, да, можливо, якась пропозиція нової посади може бути, можливо, пропозиція якогось просування або переведення в інший відділ. Тобто якісь, да, кращі умови, кращі пропозиції, або взагалі пропозиція нової роботи може бути. Або, до речі, по шостому сектору це в нас здоров'я, це можуть бути нові звички, да, якісь, можливо, правильне харчування, спорт, щось, що спрямовано, да, на здоров'я, звичайно, на здоров'я. Так, і ще по шостому сектору це може бути нові домашні улюбленці. Можливо, хтось у вас з'явиться, так теж може бути. Далі в нас 22 листопада Сонце переходить в ваш сьомий сектор. Чіпаємо ваш сьомий сектор знову, і Сонце вам тут дасть зосередження більше не на собі, а на партнері, да? Бо сьомий сектор – це партнерство. Це можуть бути, да, як і особисті, так і робочі стосунки, да, то по партнерству. І тут Сонце, знаєте, буде давати вам акцент на чесність, на відвертість. Тому будьте чесними, будьте відвертими з вашими партнерами як в особистому житті, так і в бізнес-партнерстві. Бо якраз приховування, да, ось це уникання цієї відвертості і чесності може дати конфліктність в ваших стосунках також, як особистих, так і і в бізнесі. Тому, як то кажуть, нічого не приховуйте, будьте щирими, відкритими. Далі, 28 листопада Сатурн повертається в прямий рух. Він був у нас ретро, і, до речі, за рахунок ретро-руху він повернувся в попередній знак. Зараз він вийшов в прямий вже рух. Залишається все, що в попередньому знаку. Для вас це 10-й сектор. Пробудеть там по 13 лютого 2026 року і потім вже перейде в ваш 11-й сектор. І пробуде в 11-му секторі. Тобто це останній раз, коли вам Сатурн дає, да, якийсь час, змогу щось доробити по вашому 10-му сектору. Потім він по 2028 буде вже в вашому 11-му секторі, а вже ще раз в 10-й повернеться, ой, аж через років 30, 36 десь так, 30-36, тобто, коротше кажучи, якщо ви, до речі, не бачили, у мене теж є відео по Сатурну в вашому 11-му секторі, що вам очікувати до 2028 року, як він буде Сатурн впливати на ваш 11-й сектор, я вам скину в описі, подивіться, якщо ви ще не бачили. А поки він ще в 10-му секторі, він вам дає щось доробити по 10-му сектору. Це в нас кар'єра, кар'єра, досягнення, статус. І, по-перше, коли він був ретро, він міг давати якісь затримки, паузи, да, по просуванню вас в кар'єрі, то тут вже ці паузи знімуться, ви можете, да, йти добиватися всього, чого ви хотіли, і воно взагалі вам піде легше, да, не буде вже ніяких там перешкод, пауз, там, якихось затримок. Можливо, да, тобто це підвищення, яке у вас затримувалося, да, можливо, або по кар'єрі, по статусу, по професії також. Тобто тут вже все зніметься і ви зможете, можна так сказати, завершити ось по 13 лютого, завершити ось цей етап по кар'єрі, який ви планували. І 30 листопада Венера переходить у ваш сьомий сектор. Знову ваші партнерські стосунки. І Венера – це в нас кохання, а сьомий сектор – це шлюб.
І якраз по 30 вже вийде Меркурій з ретро-руху, можна заключати шлюб. І коли Венера в вашому сьомому секторі, це хороший час для заключення шлюбу. Венера вам додасть кохання, гармонії, задоволення в ваші стосунки, в ваш шлюб. Також, якщо ви ще не в стосунках, то це може бути нове знайомство, нове кохання. Або якщо це, да, з приводу бізнес-партнерства, то це можуть бути якісь вигідні умови, вигідні контракти, вигідні угоди, якісь вигідні вигідне партнерське співробітництво, тобто щось вигідне для вас, тому що Венера ще й за гроші відповідає. Тобто в бізнес-партнерстві це буде, ну, якраз може програтися в плюс з приводу грошей, з приводу фінансів. Якщо по коханню, то це, звичайно, плюс вам в кохання, в ваші гармонійні стосунки, взаєморозуміння і шлюб, можливо, навіть шлюб. Або якщо, до речі, ви не заключаєте шлюб, можливо, пропозиція шлюбу може бути, да, по Венері. Ось такий у вас листопад, близнюки. Бажаю, щоб ретро-планети не сильно ставали вам на перешкоду, да, не давали вам так багато перешкод і пауз. І до нових зустрічей!